Сьогодні в освіті є такий тренд, що треба навчатися конкретним навичкам, мати конкретні знання, які мають практичне застосування. Ну, в принципі, абсолютно правильна ідея, для чого ми ще навчаємося, так? Тому що ми повинні щось навчити, вміти таке, чого не вміли до вступу в університет або в інший навчальний заклад. А цей тренд не новий, він, наприклад, в Великобританії, я його відстежую ще приблизно з дві тисячі одинадцятого року. А в них було багато статей, які пишуться про актуальність або важливість так званого apprenticeship. Apprenticeship дословно перекладається як підмастер'я, так? Тобто людина, яка має якісь практичні навички, не просто сидить в кабінеті і теоретизує, ну от як я, наприклад, да? А яка дійсно може принести якийсь результат просто своїми руками. Це дуже важливо. А, цей тренд є достатньо виправданим, і я хотів би трішечки просто його продовжити, цю тезу, і щоб це не виглядало як якесь заперечення тотальне, а все ж таки а, а глядач розумів це просто як продовження для подальшого міркування. Значить, спочатку скажу на користь цього аргументу з точки зору філософії. Сократ, навіть якщо взяти ту епоху, так, і сьогодні, до речі, теж американські університети, коледжі, вони теж наголошують на тому, що повинна бути певна доцільність нашого навчання, тобто проєкт орієнтований. Якщо ми чомусь навчилися, ми повинні бути здатні довести, що ми змогли щось створити на основі цього знання. Написати картину, музику, зробити якийсь проєкт архітектурний, так? Тобто конкретно щось зробити. Чому, наприклад, філософія Сократа цілком з цим би погодилася, так? Хоча Сократ, здається, теоретиком, і він вважав, що <clears throat> істини існують об'єктивно, десь там далеко. У нього є дуже цікавий приклад про корзину і меч. А з нього, до речі, з цього прикладу багато глузувало радянських підручників, але ми спробуємо з вами наново, так би мовити, з чистого листа розглянути цей приклад, який підтверджує той тренд в освіті, який сьогодні ми, так би мовити, приймаємо. Він каже, що а взагалі, наприклад, корзина для сміття, він каже трішечки більш грубо, але я не буду тут так казати, корзина для сміття може бути більш корисною і навіть красивішою, ніж меч, який прикрашений дорогоцінним камінням. Чому? Тому що якщо вона виконує свою функцію, тобто вона доцільно зроблена, тут ключове слово доцільність, так? Тобто вона предмет будь-який, якщо навіть корзина, найдешевший навіть предмет, але якщо він служить своїй цілі і виконує її, то він не тільки більш цінний, так, він і найкрасивіше вважається, так, ніж меч. Чому? Тому що мечем, який прикрашений камінням, битися важко, да, бо він сам по собі має вагу і так незручно. Може бути дуже красиво, але далеко не ефективно. Так? І тому він каже, що він більш огидний, ніж навіть просто корзина для сміття. А тут він проводить паралелі між красотою, тому що в греків і добро, і красота розумілися як щось єдине.
От, і в першу чергу тут слово доцільність ключове. Виконує свою функцію. Ну, дійсно, колектив людей, який команда, яка зібралася над проектами, які дійсно працюють, а не просто симулюють діяльність, то в них і конфліктів буде менше, бо в них є певна доцільність їх діяльності. Якщо <clears throat> ми знаємо загальні правила нашої роботи, так, або навчання, то також знімаються будь-які конфлікти, тому що ми розуміємо, для чого ці правила, які цілі ми переслідуємо, і тут же, так би мовити, емоції вщухають самі по собі. Ми приймаємо результат, навіть якщо ми не виявилися, скажімо так, не виграли перше місце. Да? От, бо якщо навіть виграли не ми, а ми старалися, а виграв хтось, хто ще більш старався, то ми теж виграємо, тому що ми входимо в весь цей контекст, виграємо всі разом, врешті-решт. От, і так приблизно виходить Сократ. Тобто у нього він наголошує свою філософію на цій доцільності. Чому глузували з цього прикладу? Ну, наприклад, висміювали з тої точки зору, що, виходить, Сократ утилітаріст, начебто, да? Тобто він тільки за те, що корисне. Але ж є багато речей, які, в принципі, не корисні, але теж важливі. Припустимо, література, вірші, да? От, музика може бути не зовсім корисною, але вона заспокоює людину, може навіть і рятувати її життя, буває таке. А от, тоді Сократ, виходить, просто на позиціях корисності стоїть. Ні, у Сократа була не корисність, а доцільність як слідування ідеї, заради якої річ створена. Оскільки у Сократа за вченням а, якраз оця от ідея є первинною, а весь світ він не є, скажімо так, протилежним, да, чи там злом якимось, да, чи земним світом. Ні. Він є теж доречним до цієї ідеї, дотичним, так? Просто є одна різниця, він лише віддзеркалює цю ідею. Більш-менш він може істинно віддзеркалювати ідеї, і це означає, що навіть живучи в цьому світі, ми можемо пізнавати ті так звані вищі ідеї, да? Абстрактні ідеї справедливості, добра, краси, ну і багато інших ідей, такі, які не можна просто руками взяти і виміряти, да? Якось так простежити, пощупати. Да? От, тобто ідеї не емпіричного характеру, ну, вони за своєю природою не емпіричні, так? От. І тут, да, тут Сократ абсолютно погодився би з цим трендом доцільності освіти як певної корисності, так, а не просто проведення часу або підсумку годин, скільки годин ми прослухали дисципліни. Так, це для чого це? Американці вже давно це зрозуміли, в тому числі і британці, да, вони кажуть, давайте щось зробимо, а не просто покажемо, що ми години провели. А от, і, да, і ще тут етична велика роль дається в знаки, ну, в тому плані, що дуже важлива етична роль. Тому що дійсно, коли є ця доцільність, елемент цієї доцільності, так, навіть корисності певної, так, то він дійсно, ще раз я підкреслюю, він знімає конфлікти між учасниками команди, проєкту, да, там взагалі в офісі, да, немає конфліктів, навіть якщо всі вже втомилися, їм дуже важко, але знають, для чого працюють, то вже емоції самі по собі вщухають, да, люди зосереджені на роботі. І навпаки, коли симулюється діяльність, то часто воно завершиться тим, що офіс там перетвориться на банку з павуками, да, таке дуже часто буває теж. От. Тому це цілком зрозуміло, наскільки доцільність сьогодні є важливою.
Можливо, і в глобальному аспекті вона врятує світ. Тому що за опитуваннями бі бі сі, які показували ситуацію приблизно в перспективі останніх десяти років, більшість співробітників компаній, великих компаній по всьому світові, не тільки от, там, в Україні, да, взагалі в різних країнах, вони не могли остаточно пояснити цілі, для якої, для яких існує їх компанія. Тобто люди от реально сьогодні працюють, принаймні останні десять років працювали і виконували свої функції конкретні, так, але не до кінця розуміли, для чого це потрібно. А тепер продовжуємо цю ідею, значить, ми визнали, що вона правильна, доцільна і необхідна, так, дуже необхідна. Вона забезпечує певну навіть солідарність, не стільки з точки зору результату важливо, скільки забезпечує певну солідарність, взаємопорозуміння, взаємоповагу в тому числі, так? Тобто тут є велика і моральна складова, що Сократ теж вітав би. Але в діалогах Сократа вони трішки продовжують. Значить, коли ми <clears throat> виконуємо якусь доцільну функцію, ми повинні спочатку з'ясувати, а що саме є доцільним, а що є більш доцільним, а що є менш доцільним, що є більш корисним, що є менш корисним. От, бо нам потрібно обирати цілі, так, що пріоритети, над чим ми працюємо в першу чергу. І тоді ми стикаємося з тою проблемою, що є більш, а що є менш доцільним. От, щоб ефективно використати свій час. Да? Тайм-менеджмент – ще одна дуже важлива навичка, яка сьогодні проголошується в освіті, в дослідженні, ну і взагалі, як ключова навичка після дві тисячі двадцять п'ятого року, одна з них. От. І для того, щоб з'ясувати, що є більш корисним, більш доцільним, так, більш пріоритетним, нам потрібно все ж таки подивитися на ситуацію згори, так? Тобто піднестися на, так би мовити, теоретичний рівень. Тоді нам більш відкриється оцей план весь. І от в цьому плані Сократ, ну, мені здається, по-своєму правий. От візьмемо конкретний приклад. Якщо почитати статті, да, то там йдеться про що? Ну, припустимо, Німеччина висловлюється, висловлює своє, так би мовити, занепокоєння про те, що випускники дуже гарні люди, дуже талановиті, багато зробили роботи, будучи в статусі студента, вивчили німецьку мову ідеально, тобто тут можна тільки похвалити, але вони не вміють щось конкретне зробити. Тобто нам тепер потрібно, кажуть організації, не те, що випускники, щоб знали нашу мову краще за німців, а щоб вони мали оці якраз професійні навички. І тут такий нюанс виходить. Якщо, ну, дійсно, можливо, нам не потрібно знати всі слова іноземних мов, бо вони нам ніколи, можливо, і не знадобляться. Ідіом в англійській мові, наприклад, я нарахував особисто до семисот штук. Да? Але <laughs> один філолог мене якось то спитав у Львові на одному проєкті British Council, а скільки ви використовуєте? Good question. Кстати, до речі, дійсно, ти можеш знати більше двохсот ідіом на зубок, так? Але реально в житті, а скільки б ти не спілкувався, більше десятка тобі не потрібні, так? В принципі, ну дійсно, там ти не, не, не можна використовувати сімсот або навіть сотню ідіом, там це недоцільно само по собі.
А от. І тут знову ж таки можна зрозуміти цей тренд абсолютно правильно. Але от такий нюанс. Значить, якщо ми орієнтуємося тільки на конкретні навички, чи погодиться компанія, яка наймає а, співробітників, на те, що, виходячи з цієї самої доцільності, тобто те, що вигідно, припустимо, випускник або кандидат на посаду може ідеально підготуватися до того, що йому особисто цікаво, пройти на посаду, підготуватися до співбесіди, пройти конкурс ідеально. От для нього це на даному етапі найбільш важливо, оця от конкретна задача. А як він там буде працювати, які будуть задачі, для нього це другорядне. І тоді, можливо, компанія не завжди погодиться, що от потрібно тільки от конкретні задачі вирішувати, і тут конкретно було пройти співбесіду будь-що, а там трава не росте, як то кажуть, да? А все одно. Так само і студенти. Ви знаєте, от раніше от було таке явище, що студенти могли ідеально підготуватися до заліку, до іспиту, от, але протягом чверті не навчатися. Да, вони склали залік, склали іспит, але після оцінки все забули, що вивчили. Навіщо тоді навчатися? Конкретна задача виконана, да? Отримали залік, отримали оцінку, те, що потрібно, те, що в їх інтересах, виконано ідеально. Але навчатися тоді для чого? Доцільність тут тоді зникає. Да? І щоб ця доцільність зберігалася, треба все ж таки мати загальне бачення. От без нього ну, ніяк не обійтися, виходить. А, ну і все ж таки ще один такий нюанс, значить, коли а, навіть узгоджуються обидві сторони, і кандидат на посаду проходить співбесіду, і не тільки проходить, а є дійсно гарним фахівцем, компанія його визнає, і компанія залишається задоволеною. Проблема в тому, що у компанії рано чи пізно виникають різні задачі. Вона не може виконувати тільки одну задачу сотню років. Так? Сьогодні актуально одне, завтра інше, і треба, щоб співробітники перевчалися. Так? Для цього, наприклад, використовується ще так званий аутсорсинг, да, такі поняття, тобто беруться колеги, співробітники з інших компаній, так би мовити, орендуються, можливо, да, можна так сказати. Задачі постійно змінюються, тому не можна зосередитися на вирішенні конкретних задач. А як вони будуть змінюватися, цього теж передбачити неможливо. І щоб це задоволення від співробітництва компанії і співробітника на посаді було взаємним і довготривалим, то їм якраз обом треба опановувати загальні речі, які можуть знадобитися в будь-якій іншій ситуації. Да? І більш того, тут, тут все ж таки треба міркувати трішечки гуманістично, а не тільки практично. А чому? Тому що все ж таки співробітник, він залишається людиною. І компанія сьогодні, якщо його найняла, сплатила йому стільки, скільки він міг би тільки мріяти, але завтра компанія може не існувати, а людина буде існувати. Їй потрібно знайти іншу роботу. І от якщо вона опанувала, наприклад, мову повністю, яка їй не знадобилася на цьому етапі, то може вона дуже знадобиться їй для того, щоб підтримати себе і свою родину після зникнення тої компанії, так? Або після того, як ця компанія ну, скажімо так, проведе скорочення свого персоналу, і йому прийдеться шукати іншу роботу. Тому от виявляється, що ми повертаємося знову до французького просвітника Кондільяка, який казав, що <clears throat> знання загальних принципів може легко компенсувати вам незнання величезної кількості фактів, да, конкретних фактів. Іноді буває і так, і це теж треба врахувати. Дякую. Всім мира, добра і найкращого.